Вас вітає Автопарк, місто Одеса, нове надходження, Lexus L X чотириста сімдесят, чотири і сім, газ, бензин, автомат, повний привід, дві тисячі п'ятий рік, в дуже гарному збереженому стані, в чорному кольорі. Легкосплавні диски оригінальні, непогана гума. Як я вже казав, встановлене газове обладнання. Автомобіль досить економний, як для свого об'єму. На дуже гарному салоні зараз покажу вам. Дивіться просто стан цих сидінь. Гарна шкіра в сірому кольорі. Стан стелі. Є люк. Дверні карти. Просто подивіться цей стан сидінь. Стан педалів. Подивіться на стан керма. Дуже гарний автомобіль на дуже багатій комплектації. Як ми бачимо, встановлена дуже дорога, гарна мультимедіа. Тут у нас налаштовується і клімат, і музика, і навігація. Також підтримує Apple CarPlay, Android Auto. Все, що тільки можна побажати. Камера заднього виду в дуже гарному качестві. Також пневмопідвіска, підігріви передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, повний електропакет, повне мультикермо та дуже багато іншого. Можна перечисляти дуже довго. Дуже надійний автомобіль, в такому стані таких автомобілів дуже мало. Але в нас ви можете його придбати. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса, компанія Автопарк. Чекаємо на вас. Також наголошую, друзі, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на любий смак. Звертайтесь, компанія Автопарк.